Черги по водійські права. У львівському МРЕВ потік водіїв, які мають старі посвідчення, видані до дев'яносто другого року, не зменшується. Пан Мар'ян скаржиться, процедура затяжна і виснажлива. Радить підійти до справи цивілізовано.
Зробити так, як, скажімо, в візових центрах запис, що людина записується на таку-то годину, приходить і на протязі, скажімо, години-двох оформляє е, всі необхідні документи. А тут, ну, просто балаган.
З початку року нових посвідчень видали вже більше трьох тисяч. У МРЕВ пояснюють, програма час до часу зависає, та й бланків на усіх не вистачає. У вівторок їх отримали лише двісті п'ятдесят.
Нам дається, вони скільки поступили, стільки нам видають. Закінчується, наприклад, остається бланки там п'ятдесят до того, ми їдемо отримувати, якщо вони будуть налічні. Якщо будуть налічні, то будемо робити.
Не пришвидшує процесу і електронна реєстрація на сайті Львівської ДАІ.
Наприклад, людина отримала посвідчення в якомусь вісімдесят першому, вісімдесят восьмому році. Комп'ютерні дані в нас йдуть з дев'яносто другого року. Тобто я не можу внести, я не бачу, ким видане посвідчення, я не знаю, в нас його нема в базі. Тому ми повинні звірити.
Водії можуть не поспішати, адже влітку черг буде менше, а на те, щоби замінити права старого зразка, ще й час до кінця року.